Якщо ти думаєш, чи варто купляти MacBook, які переваги та недоліки, чи важко перейти з Windows на macOS, то це відео для тебе. Бо тут я поділюся власним досвідом цього переходу. Я все життя працював на ПК або на ноутбуках під Windows, і ось тут вирішив спробувати macOS. Скажу чесно, легко не було. Всім привіт, мене звати Роман, і я працюю режисером монтажу вже понад 9 років. І останнім часом я зрозумів, що мені потрібен потужний ноутбук для моєї роботи, щоб я міг продовжувати роботу, незважаючи на переїзди, а на декількох проєктах мені потрібно було монтувати прямо на знімальному майданчику, щоб показати драфт режисеру. Отже, мені потрібен потужний ноутбук, який тримає батарею, має якісний екран, нормальний дизайн і швидко рендерить відео. Скажу так, я ніколи не був фанатом техніки Apple. Я все життя користувався ПК на Windows і також ноутбуками на Windows, і для мене ось всі ці баги, криві драйвера, DirectX, сині екрани смерті були якимсь стандартом, до якого я звик, і я навіть не думав, що може бути інакше. Але якщо ти думаєш, що на macOS взагалі не буде глюків і все буде просто ідеально, то так, але не зовсім. Наприклад, за 5 місяців користування в мене тричі завис Finder, мені прийшлося через термінал вбивати його процес, щоб він перезавантажився, ну і один раз в мене зависла повністю система і сама перезавантажилася. Але, погодьтеся, статистика досить непогана, у Windows вона набагато гірша. Це все відбувалося в мене на macOS версії Sequoia 15.7.1. В мене був досить негативний досвід із ноутбуками від марки Lenovo. Десь ось тут я залишу лінк, можете подивитися це відео хейту. І я хотів щось якісніше. І ось тут я подивився на свій телефон. В мене iPhone 11 Pro Max. І я його купив перед початком пандемії в 2019 році, а скоро вже буде майже 2026. Тобто, уявіть, цьому телефону майже 7 років. Діти в школу йдуть, а він досі працює. За ці 7 років в мене він завис тільки один раз, сам перезавантажився і ніколи проблем не було. Можна навіть подивитися, що стан батареї в мене зараз 86% і тримає він батарею дуже класно і взагалі тьфу-тьфу-тьфу, ніяких проблем немає. І поки він не здохне, я новий iPhone собі купляти не буду, тому що він закриває усі мої потреби. Я подумав, якщо Apple робить такі живучі телефони, то можливо треба звернути все ж таки увагу і на їх ноутбуки. Я провів опит серед своїх друзів та знайомих, які купили різні версії MacBookів в різні роки, і ви знаєте, жоден не сказав, що він шкодує про свою покупку. Брешуть, подумав я, щоб не виглядати дурнями, які просто викинули гроші корпорації Apple. Тому я вирішив сам все перевірити.
Ну, це і все. Походу, більше в коробочці нічого немає. Навіть стікери немає, які я можу наліпити на автомобіль, щоб всі знали, що у мене ноутбук Apple, блін. Що за развод? Нащо мені ця тряпка? Давайте почнемо з переваг. Відразу хочу сказати, що це відео воно більш емоційне, ніж технічне. Тут не буде якогось сухого порівняння. Можете просто його подивитися по принципу Trust me, bro.
Yeah.
Батарея просто шикарнюча. Я їхав у потязі із 16 години до 21. І я працював у Fusion. Fusion – це така спеціальна вкладка в DaVinci Resolve, де ви можете робити якусь motion графіку. Я працював із 3D-трекінгом, ротоскопінгом і звичайним планарним трекінгом. Від 100% без підзарядки батарея опустилася до десь 55%, тобто я ще міг працювати десь 4 години. Порахуйте, скільки це. Мінімалістичний дизайн, який не стидно взяти на якийсь серйозний знімальний майданчик або на зустріч із продюсером або режисером. Всі оці геймерські ноутбуки з RGB підсвітками, ти виглядаєш на зустрічі, наче якийсь школьник. Гарна клавіатура та підсвітка, офігенний тачпад. Та, звісно, напівметалевий корпус, який я відразу закрив ось цими чохлами за 40 гривень. Треба буде купити щось солідніше. Ну і, звісно, найголовніше – це покоління процесорів M4. Це, можна сказати, новий крок у сфері продуктивності. В мене є досить потужний персональний комп'ютер, який я вважав справжнім звіром. Трішечки відсталим, але все ще звіром, який здатен качнути рендер. Ви можете побачити його характеристики зараз на екрані. Але я був дуже-дуже здивований, коли мій комп'ютер зарендерив такий стандартний тестовий проект від Team 2 Films за 20 хвилин 24 секунди, а MacBook той самий проект зарендерив за 7 хвилин 9 секунд. Я розумію, що порівняння старого ПК на Windows і нового MacBook, воно взагалі не має сенсу, але ось в моїй ситуації, так поставте себе на моє місце, коли в мене є ПК на Windows, який я вважаю досить потужним, і купляю собі MacBook, якийсь маленький, незрозумілий, і він робить речі набагато швидше, ніж ось цей здоровий та шумний звір. І тому я вирішив перевести повністю свій робочий процес на MacBook, тому що, по-перше, він бере менше електроенергії, і якщо, не знаю, електроенергія вимикається або щось трапляється, то можна спокійно продовжити роботу і не потрібно докупляти великі та дорогі блоки безперебійного живлення. Ну і також він дуже тихий, вентилятори вмикаються тільки під великим навантаженням під час рендеру, а в комп'ютері всі ці вентилятори вони крутяться постійно. Але я все ще дуже часто користуюся своїм робочим комп'ютером, і я взагалі вважаю, що я досить прикольно організував своє робоче місце. Зараз я вам покажу. Ось там в мене знаходиться MacBook. По Type-C він під'єднаний до першого монітору та до другого. Ці монітори, в свою чергу, по DisplayPort під'єднані до комп'ютера. Якщо я хочу перейти з однієї системи на іншу, я просто натискаю на клавіатурі 1 або 2, і те ж саме на мишці. Цей монітор я також використовую як USB-хаб, щоб під'єднати додаткові девайси, наприклад, Stream Deck або Speed Editor. Ну і також я використовую цей монітор як джерело живлення для мого MacBook. Ну а тепер найцікавіше – недоліки та проблеми. Ну, я думаю, що перший недолік – це ціна. Я купив свій ноутбук за ось стільки, і я думаю, що за таку ціну можна знайти ультра-супер швидкий ноутбук на Windows, але знову ж таки повертаємося до продуктивності, батареї та дизайну. Комп'ютерні ігри, якщо ви любите пограти в якісь комп'ютерні ігри і будете думати, ну я купив там ноутбук за 4000 євро, я можу грати в будь-які ігри, то не знаю, можна в Steam запустити Кіберпанк трішечки пограти, а так решта ігр вони або портовані дуже погано, і я коли грав, наприклад, в дуже стару гру, яка в мене на комп'ютері йде просто ідеально, вона називається Seven Ways to Die, граємо інколи з друзями, і лептоп почав буквально за 15-20 хвилин дуже сильно грітися, гра почала лагати, і experience був дуже такий собі. Тобто MacBook вони взагалі не для ігр. Софт від капітана Джека Горобця. Я розумію, що деякі з вас все ще використовують неліцензійний софт, тому що або роблять це для хобі, або не мають грошей. Я це все розумію і взагалі не засуджую. Але хочу вам сказати, що на MacBook знайти якісь свіжі версії того ж Adobe Premiere або DaVinci Resolve, ну вже не так легко, наприклад. А якщо стосується якихось додаткових плагінів, то взагалі дуже-дуже рідко можна знайти їх, або вони не працюють, або там дуже якісь підозрілі сайти, і взагалі звідти не хочеться нічого завантажувати. А на Windows, звісно, все набагато легше, і можна знайти майже будь-який плагін безкоштовно. Тому якщо хочете користуватися свіжим та надійним софтом, то треба витрачати гроші. А деякий софт, наприклад, взагалі навіть з офіційного сайту не працює під macOS. Наприклад, моя звукова карта GoXLR Mini, яку я дуже-дуже люблю, і я був дуже розчарований, коли зайшов на їх сайт і не знайшов підтримки macOS. І що мені тепер, купляти окрему звукову карту? Особливості операційної системи. В принципі, мені macOS подобається, але я просто не розумію, чому їм потрібно було ось ці дві кнопки ось тут замінити місцями. Command, Option, а тут є Alt і Start, тобто кнопка Windows. І кількість разів, коли я працюю там в DaVinci і натискаю не ту кнопку, тому що вони просто виконують одні й ті самі функції, але змінені місцями. Просто Не знаю, це мене дуже-дуже сильно бісить, я не можу ніяк звикнути, тому що я, знову ж таки кажу, я часто використовую ще свій комп'ютер на Windows і часто користуюся MacBook, і в мене просто ось така мішаніна в голові з цими кнопками. І також їм треба було поміняти місцями, зробити таку принципіальну різницю між закрити та згорнути вікно. На Windows ми бачимо це з правої сторони, а на macOS з лівої. Корпорація Apple. Так, я відніс це до мінусів, тому що я не дуже шаную цю велику корпорацію, яка дуже жадібна до ваших грошей. І вона інколи продукує такі продукти, які мене бісять. Наприклад, Magic Mouse. Ви бачили, ну, я не знаю, хто був інженером цієї мишки, якою ти не можеш користатися, коли вона заряджається. Або, наприклад, ось ця підставка під монітор за $1000. Серйозно. Отже, підводячи підсумки, я задоволений своєю покупкою, але повністю перейти на macOS Workflow я все ще не можу, тому що я, наприклад, зі свого стаціонарного комп'ютера проводжу стріми, ну і, звісно, комп'ютерні ігри, в які я часто граю. Тому повністю відмовитися від Windows наразі я не можу. Але хочу сказати, що в області лаптопів конкуренції для MacBookів наразі я не бачу. Якщо знову ж таки ми будемо казати про автономність, про оптимізацію та про дизайн і про якість виконання. Якщо у вас залишилися будь-які питання, то пишіть у коментарях. А зараз ми переходимо до такої швидкої рубрики «Питання від вас». Я сьогодні в Instagram запостив сторіс, що буду знімати ось це відео, і ви можете задавати свої питання, тому давайте почитаємо. Чому чіп M1 Pro сильніший як M4? Дивіться, я також, коли хотів купляти собі MacBook, я дивився, навіщо мені викладати такі шалені гроші за M4, якщо я можу купити сильніший M1. Але все ж таки в M4 тут в нас є ще якийсь Neural Engine, який допомагає рендерити ефекти, основані на штучному інтелекті. А так як в DaVinci Resolve є дуже багато різних масок, трекінгів, які зараз знову ж таки використовують ось цей Neural Engine, то я все ж таки вирішив брати новішу лінійку процесорів. Для роботи ні, так як дуже погана оптимізація Adobe DaVinci Resolve, macOS не для роботи з графікою. Як саме ви обирали MacBook? Ви повинні зрозуміти, в якій програмі ви хочете працювати. Наприклад, я режисер монтажу, і я дуже часто працюю в двох програмах: це Adobe Premiere Pro та DaVinci Resolve. Я просто заходжу на сайт цих програм і дивлюся на мінімальні характеристики. Але, наприклад, я знаю, що я дуже багато буду робити якихось додаткових ефектів у Fusion. Саме тому я обрав не 16, не 24 ГБ, а 48. Чи варто витрачати додаткові гроші на неглянцевий екран? Насправді, Так, я собі купив ось цей матовий екран, який називається Nano Structure чи щось таке, і дуже круто працювати в яскравих приміщеннях, тому що не завжди ви можете контролювати навколишнє освітлення. Там, якщо працювати на вокзалах, або в потязі, або десь в кафешці, то всі ці вікна будуть вам в стандартному моніторі, який має таке глянцеве покриття, вони будуть відображатися і, незважаючи на те, що ви будете ставити максимальну яскравість, побороти їх не можна. Дякую за те, що подивилися це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Па!